Продам такі фонарики на U S B виході. Споживання приблизно один ват. Це як буде світити як ночничок. Кого цікавить при теперішніх блекаутах, можете телефонувати. Ціна якби дешево, кого цікавить, дзвоніть. Зараз покажу, як буде світити. Ось блочок. Виключу світло. Зараз під'єднаю до розетки. Ось так світить. Ночничок. Світить класно. Кого цікавить, телефонуйте.